Добрий день. 19 вересня придбали автомобіль Kia Sorento 2014 року, 2,2 дизель. Придбаний автомобіль був на Луцькому автобазарі. Користувалися послугами з підбору автомобіля Анатолія. Його канал в Ютубі "Авторинок Луцьк-Ковель". Ведеться повний супровід по Луцькому авторинку. Домовлялися завчасно з чоловіком, зустрілися на Луцькому авторинку. Його послуги заключаються в тому, що повний супровід по авторинку. Він може підсказати, глянути на ваш бюджет тверезо, підказати, на які авто звернути увагу, на які авто краще навіть не витрачати свій час. Ведеться повний супровід. Автомобілі, які сподобалися, оглядаються більш детально, повністю оглядається, перевіряється лакокраскове покриття на автомобілі, всі нюанси по салону. Якщо автомобіль зацікавив, домовляється про тест-драйв, оглядається більш детально, технічно, на ямі. Як це називається? Комп'ютерна діагностика підключається автомобіля. Людина професіонал своєї справи, знає, як розмовляти з продавцями авто, знає, як з ними правильно домовлятись, торгуватись, за що ми йому, до речі, дуже вдячні. Повний супровід від моменту зустрічі на авторинку до заключення договору купівлі-продажу даного автомобіля. Користуємося послугами Анатолія не вперше. Перший наш автомобіль Opel Zafira також був придбаний з ним. Дуже задоволені, 3 роки ніяких нарікань на машину не було. Питання стало, щоб обновити на більш свіжий автомобіль, свіжого року. Знову скористалися, будемо рекомендувати даного чоловіка своїм друзям в майбутньому. Дуже вдячні за підібрану машину. Канал називається "Авторинок Луцьк-Ковель". Звертайтеся.
Хотів собі більш вищу машину, і мій якби вибір зупинився на Kia Sorento 2014 року з дизельним двигуном 2.2, 145 кВт, 197 кінських сил. Авто, повторюсь, придбано на Луцькому автобазарі з допомогою Анатолія. Тобто професіонал своєї справи, автомобіль перевірив от і до. В автомобілі присутньо у нас абсолютно все, крім панорами. Присутній також третій ряд сидінь, лакофарбове покриття повністю в заводі, тобто немає ні одного фарбованого елемента на 19 дисках. Стан салону я би його оцінив для їх років на 5 балів, тобто ви бачите повністю шкіряний салон, мультикермо, 4 стеклоподйомника, складання дзеркал, регулювання підігрів дзеркал. Також автомобіль має у нас асистентів, тобто контроль полоси, датчик сліпих зон, підключаємий повний привод і також антизанос. Автомобіль у нас на шестиступінчастому класичному гідротрансформаторі. Також є елементи керування парктроніками, парктроніки присутні перед-зад, також є функція автоматичного паркування. Давайте зайдемо трохи в салон. У нас стоїть тут штатна навігація, непогана мультимедіа для такої комплектації. Також стоїть цифрове, <laughs> я забув, як називається табло, нехай буде. Тобто спідометр присутній, тахометр, це датчик температури, а також індикатор кількості палива. Також пройдемо, зараз я вам покажу багажник. Автомобіль абсолютно повністю справний. По рекомендаціях від Анатолія продавця, це заміна розхідних матеріалів, тобто масла, фільтра і таке інше. Тобто автомобіль в чудовому стані, має третій ряд сидінь, великий просторний багажник, так як в мене було перевагу надавав великим автомобілям, так як в мене є сім'я. І щось от саме хотілося мені чомусь кросовера або позашляховика. В своєму бюджеті автомобіль непоганий. Тобто також подивимося третій ряд сидінь, також він повністю весь, ще раз повторю, шкіряний. Автомобілем я абсолютно задоволений. Нагадаю, що автомобіль не має жодного підкрасу. Також на крутій лінзованій оптиці, яка також слідкує за дорогою, іде калібрування фар при запуску двигуна і таке інше. Зараз вам покажу ще підкапотне пространство. Зараз, зараз. Тобто, як виглядає, ви бачите, ну, це вже якби моїх рук діло. Він був запилений, тобто було видно, що автомобіля давно ніхто не лазив. Як ми бачимо, масляних підтьоків під час огляду і покупки автомобіля не виявлено, тим самим він був рекомендований до покупки. Нагадаю, що це 2,2 дизель, 145 кВт, 197 конячок під капотом. Поки я доїхав з Луцька до Києва, середня швидкість в мене була 120-130 км на годину, розхід склав 7,2 літра на 100 км. Тож, хто зацікавився, переходьте на канал Авторинок Ковель Луцьк. Рекомендую Анатолія як ну, фахівця, як професіонала своєї справи. Тобто, хто шукає автомобіль або хоче оновити, то, будь ласка, звертайтеся. Я це вже роблю не в перший раз і в подальшому буду звертатися за його допомогою. Всім дякую за увагу.